Доброго вечора, шановні українці, жителі міста Одеси. Верховна Рада вчора прийняла законопроект дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо нової методики мобілізації в Україні, дикої методики. Що мається на увазі? Передбачається законом саме позбавлення вас майна на потреби Збройних сил, у бізнесу забирання майна і потім викидання вас за межі вашого майна. Законопроект передбачає, що військова обласна адміністрація буде вас позбавляти майна і викидати на вулицю. Оскаржити можна буде всім районам таке рішення, але для Закарпаття це буде неможливо, Ужгородський район. І поки ви там будете в судах щось оскаржувати роками, ваше майно будуть використовувати на потреби нібито Збройних сил, а насправді його перепродають потім і все. А з вас ще будуть брати за Ж К Г. Саме так. Детальніший огляд цього законопроекту далі у відео. Не пролистуйте. Подивіться уважно, що він передбачає. Верховна Рада прийняла закон про примусове вилучення нерухомості і землі у громадян та бізнесу. При цьому вводиться заборона на судове оскарження примусового вилучення землі стосовно ділянок у Закарпатській області. Парламент прийняв закон від Кабміну, яким повністю змінюються принципи примусового вилучення землі у громадян та бізнесу. Йдеться про законопроект Кабміну щодо використання земельних ділянок для розбудови цифрової інфраструктури дев'яносто п'ять сорок дев'ять, який був поданий відносно нещодавно, першого серпня, і дуже оперативно пройшов через комітети, зокрема Комітет з питань аграрної та земельної політики. При цьому до другого читання проект переписав. Як зазначив народний депутат України, член комітету з питань правової політики Ігор Фріс, щойно Рада двісті двадцять восьми голосами підтримала примусове вилучення нерухомості землі у фізичних і юридичних осіб, При цьому в конкретному випадку заборонило оскаржувати до суду такі рішення в Закарпатській області, зазначив він, та вказав на порушення цим законом Конституції. Ігор Фріс додав, що голосував проти та готує постанову про скасування закону. В свою чергу народний депутат Ярослав Железняк навів відповідні цитати з проекту, за якими забороняється судове оскарження примусового вилучення. А що ви думаєте, шановні підписники мого YouTube каналу? Що ви думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це геноцид української нації чи ще ні? А що скривається за, за цим законопроектом? Не хочете дозволяти проникнення в житло, а ми підемо у вас і законно заберемо. Саме законно, підкреслю, у вас можуть забрати житло. На це вказало і головне юридичне управління Верховної Ради, якому довелося вкрай стислі строки здійснити юридичну експертизу проекту. За результатами юридичної експертизи зазначаємо, що низка його положень не відповідає Конституції та не узгоджується із законами. Але ж прийняли, потужно так прийняли. Застереження викликають зміни до закону про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану чи надзвичайного стану. Наполягаю, що в нас дія воєнного стану вже закінчилася, як і надзвичайного стану, які не враховують предмета закону про відчуження. Так, аналіз статті чотирнадцять дріб один закону про відчуження в редакції законопроекту свідчить, що загалом ці положення регулюють суспільні відносини щодо відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які не перебувають у власності фізичних або юридичних осіб для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності. Але, ще раз підкреслю, що майно можуть. До чого готуватися? Це новий вид комунізму. Називається військовий комунізм. Звичайно, я захищу від військового комунізму кожного українця. Звертайтеся. Ми захистимо ваше майно від незаконних рішень нелегітимної влади.
Саме так. При цьому такі об'єкти не повертаються власникам, навіть якщо збереглися. Законом внесені зміни, якими визначається особливо примусове відчуження земельних ділянок, підкреслю, іншого нерухомого майна з мотивів суспільної необхідності в умовах воєнного стану для розміщення об'єктів оборонного промислового комплексу і об'єктів інфраструктури в Ужгородському районі Закарпатської області. Дуже цікаво. Цими змінами передбачається можливість примусового відчуження з мотивів суспільної необхідності за рішенням Закарпатської обласної державної адміністрації протягом дії правового режиму воєнного стану в Україні, зокрема земельних ділянок та інших об'єктів нерухомого майна приватної власності та комунальної власності, встановлення заборонення на оскарження до суду рішень Закарпатської обласної державної адміністрації про примусове відчуження земельної ділянки, іншого об'єкта нерухомого майна. В контексті таких змін зазначаємо, що встановлення будь-яких виключень із загальних правил примусового відчуження права власності протягом дії правового воєнного стану на території окремої адміністративної територіальної єдиниці, а саме Ужгородського району Закарпатської області, є порушенням вимог частини четвертої статті тринадцятої Конституції України щодо рівності усіх об'єктів права власності перед законом. Але ж Конституція ж скасована, як і республіка. То що ще хотіти від нелегітимної зради? Також зауважуємо, що пропонований законопроектом підхід щодо встановлення заборони на оскарження суду рішень Закарпатської О Д А не забезпечує захисту прав власника майна, яке примусово відчуждається, може призвести до їх порушення і неможливості власника захистити свої законні інтереси. Крім того, згідно із положенням нової статті чотирнадцять дріб один Закону про відчуження, перелік суб'єктів господарювання для розміщення об'єктів, яких допускається примусове відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, визначається Кабінетом міністрів за клопотанням Закарпатської обласної державної адміністрації. Тобто, хто вас буде позбавляти майна? Закарпатська обласна державна адміністрація і Кабінет міністрів України. Всупереч неіснуючій Конституції. Конституція вже не діє, як і республіка, її закон.
Так і живемо. Наразі текст закону доступний лише у вигляді порівняльної таблиці до другого читання у редакції комітету. А шановні депутати, а де ж закон? Чого він доступний лише в порівняльній таблиці? А де проект закону? Чого ви сховали весь закон? Боїтесь, що проти вас люди повстануть селами, містами? Так ви ж все це для цього і робите. Нижче наводимо і повністю, а також наводимо висновок ГЮ. Також нагадуємо, що вісімнадцятого липня Верховна Рада України, Верховна Зрада, прийняла за основу законопроект сто тринадцять тридцять п'ять, за яким землі природного, заповідного та іншого природоохоронного призначення, ліси, землі історико-культурного призначення збираються у спрощеному порядку передати до земель оборони для розміщення військових частин та військових установ. Це злочин проти екології. Але нікого це не цікавить. Саме так. І ось вам, що вони тут пишуть, що у нас там законопроект. Хто хоче, можете перейти почитати. На одинадцять сторінок. Так, шановні, і живемо. А що ви думаєте? Будь ласка, пишіть в коментарях. Можете почитати цей текст законопроекту. Так і живемо. Висновки робіть самі. Спасибі, дякую за увагу, шановні українці. Ось ви і побачили цей новосний сюжет дня. Як себе берегти, щоб Збройні Сили України через рішення обласної військової адміністрації не забрали у вас майно? Звертайтесь до мене щодо захисту від Ц К С П і від рішень військової адміністрації на електронну пошту academic крапка lawyer, значок e-mail proton крапка me. Вам це вже потрібно, тому що завтра у вас не буде майна у всіх і кожного, хто не зробив так, як кажу я. Замовляй в мене послугу. Захисти своє майно вже сьогодні, щоб завтра не пошкодувати, що ви будете на вулиці. Хтось скаже, що всіх не виженуть з будинків, квартир.
Якщо їм буде треба, вони натягнуть сову на глобус. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Захист по темі військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень в залежності від складності вашої ситуації. Неюридичний захист по темі Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та дізнайся щодо правосуб'єктності Т Ц К З С У. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з різних норм права. Підписка, лайк, репост. В описі до цього відео ви можете зробити донат на мій криптогаманець або карту. Дякую за увагу, або нажати на кнопку спонсорство спонсору. Дякую за увагу, шановні українці.